Доброго дня, дорогі підписники. Перед вами персик нектарин рубіновий чотири во всій красі. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Харків. Значить, посаджений був цей персик в дві тисячі двадцять третьому році. Весь дві тисячі двадцять четвертий рік він прохворів, поки прижився. На початку цьому, цього року, значить, він дуже пішов гарно в ріст, але е, відразу появилися, появилась курчавість листя, і крім курчавості листя ще були отакі пупиришки на листях крупні, тобто, мабуть, якісь бактеріальне захворювання. І хоч я оприскував і від бактеріальних захворювань, грибкових захворювань, від жучків, павучків, актарою там оприскував, ніде нічого не помагало. І коли вже взагалі в травні місяця зав'яло усе листячко, мені нічого не залишалося, як спробувати одрізати верх. Ось дивіться, місто зрізу. Отут ще сантиметрів дето сорок-п'ятдесят була верхушка, і таких віточок ще багато йшло. Як тільки я зрізав, значить, цю верхушку, відразу почало наново відростати, значить, усі ці бокові гілочки, і він пішов у ріст. Дивіться, як вимахав. Дуже гарно, бадьоро себе почувають листочки. Просто чудово. Значить, совітую усім. Мені, до речі, коли я купляв цей персик і персик Ice Peach ще разом з ним, який загинув, на жаль, то мені продавець сказав, що від землі і до верхушки ви маєте залишити не більше метра, тому що якщо вище метра, то потім ті соки не дотягують і може загинути. І так у мене Ice Peach і загинув. А нектарин рубіновий чотири, ось я обрізав, дивіться, повидаляв ось отут, е, дуже багато гілочок ішли, можна сказати, зайвих. Я їх повидаляв і дуже гарно пішло в ріст. Аж прямо отак от бадьоро себе дуже гарно почуває. І так, тож, надіюся, комусь ця порада була е, корисною. Може, хтось теж наступить, як то кажуть, теж на ці самі граблі і скористається е, моєю порадою. Тож, дивіться, користуйтеся, бадьоро себе почуває персик. Е, я навіть е, хочу сказати, що у мене яблунька є, е, якої Яблунька білий налив. Теж саджанець мені продавали високий. Я зрізав від землі шістдесят сантиметрів і залишив. І зараз покажу, як гарно виглядає та яблунька. Подивіться, ось ця сама яблунька, про яку я казав. Значить, вона було, була висотою майже два метри. Я ось де зрізав цю яблуньку, хоча вона вже розпускалася весною. І отут в цьому місті взагалі, де почки не було ні листочків, нічого, були вищі листочки. Я ту верхню часть відрізав, і як я вже дивився навіть у досвідчених садівників, все одно там із спящих глазків з'явилися нові ось такі побіги, як то кажуть. Тож, робіть так. Я надіюся, що у вас усе вийде і все буде дуже гарно. Ну, якщо з яблунями в мене вже досвід є, то з персик, з персиком це у мене вперше такий досвід. І справді ніяке оприскування не допомагало. Е, гинуло просто дерево і все. І листочки гинули. Ну, видать, не хватало мікроелементів, тому що персик він сам по собі таке деревце пишне, дуже швидко росте і дуже багато оцих гілячок. І я думаю, із-за того, що оцих гілячок було ще більше, і воно просто не встигало е, коріння гнати усі поживні е, речовини, і тому воно, я вважаю, що починало гинути. Ну, е, так чи інакше, але е, ось саме цей спосіб він і врятував мій персик. Е, персик переправитий на аличу, я повторююся. Це нектарин рубіновий чотири. Усі такі дуже гарні саджанці, там багато фруктових деревець я купляю в Ірини Унгурян. Ірина Унгурян, це її можна знайти, значить, вбити в пошуку Facebook Ірина Унгурян. Вона в Фейсбуці дуже гарний, дуже гарний фахівець, її дуже гарно знають по всій Україні. Тож я в неї замовляю не перший раз, і все дуже-дуже гарно. Усім бажаю здоров'я, бережіть себе і не забувайте ставити вподобайки.